Такі питання виникли. Е, ну, це у нас волонтерський центр, ми тут стараємося засідати кожного вівторка, якщо є питання. І...
То може
Ні, ні, сидіть, будь ласка. І я тако, є у нас таке питання, що ці свої ми питання всі вирішили.
Ну, щоб вас бачили, присідайте.
Є саме більш таке болюче питання, є е, сестра нашого, де в Росії проводили обшук. Ми б хотіли просто знати, хто це робив, на підставі якої статті, закону, звернення. Але саме більше цікаве, хто це виконував, чи працівники наші, богородчанські, чи обласні, чи як, якщо це не секрет.
О, ні, не секрет, що секрет? Я вас по факту інформую. Е, Значить, до Богородчанського відділення поліції у нас поступила заява від сусідки, від громадянки. Від громадянки зараз скажу. Хвилиночку, зараз я все той матеріал. Кінюк Мар'яни Мирославівни, що громадянин, громадянин Грицик Олександр Мирославович погрожує їй предметом, схожим на гранату. Після цього були Після цього було проведено, звичайно, ряд міроприємств, винесена постанова відповідна, погоджена прокуратурою Богородчанського району. І е, Богородчанська поліція спільно з прокуратурою звернулася до нашого Богородчанського суду щодо надання санкціонованого обшуку. Після надання санкціонованого обшуку працівниками Богородчанської поліції от є з мокрою печаткою санкціонований обшук. Проведений обшук. Результатів не дало, на даний час провадження закрите.
Але це проводили наші працівники.
Так,
Тому що, дивіться, є сестра,
А хто саме, не
просто що некоректно себе поводили, ну якось там було трошечки.
Ні, то треба прізвище назвати.
Ну, на предмет коректності, я думаю, що, що там могли би зачепити, я би розібрався, але я таких фактів не маю.
Ми би, ми би хотіли просто в дальнішому є.
Є родич, написала в прокуратуру.
Ну, Розказуйте спочатку то все.
Пані Галя, а ну підніміться, будь ласка.
Що,
Розкажіть ще раз.
Ну, що мені смішно вже не до-
що саме, ви, ви кажіть, ми розберемося все.
Ні, я кажу, розумієте, по-перше, нічого нікому ніхто не погрожував.
Та, та.
Це просто смішно, тому що ситуація...
Ні, давайте спочатку з некоректністю розберемося, а потім будемо наступні запитання.
Ну, добре, тоді почнемо як обшук.
Ви скажіть, хто ви є.
Ну я
Представтеся, ви
Ну,
зрозумів, сестра, та.
представляєтеся. Я така-то, така-то.
добре, я пр- сестра Грицька Олександра, який пробув рік в зоні АТО, мене звати Галя, Антонова Галина Мирославівна.
Та, та.
Вам розказувати спочатку, від чого відбувся конфлікт, чи...
Ні, ні, саме некоректність працівників я зараз розберуся, зберу.
А, ну я вам розкажу, як було. В сім тридцять зранку в мене вічим кричить до брата: Саша, прийшла міліція. Я з своєї кімнати з дитиною, де спала, прийшла на кухню. Вони почали один за одним заходити в хату. Не, не представились, нічого, в формі було, по-моєму, шість міліціонерів, без форми три і двоє хлопців. Я спочатку не зрозуміла, що це таке було. Почали зразу перекидати речі, відривати підлогу. Я Почала кричати, кажу, на якій підставі, що сталося, чого ви прийшли? Ніхто мене не чув, проводили обшук. Я не знаю, разів, напевно, п'ять або шість я крикнула, на якій підставі. Тоді участковий став посередині хати, навколо нього всі його обступили. У мене є постанова, це не стосується дуба, якого ви різали. Тут е, почав читати постанову, що сусідка заявила, що в неї там хтось кидав гранату і так далі. Я кажу, ви не проводили слідчі дії, нічого такого не було. Кажу, як це? Вона сказала, і ви таке робите. Ти тихо будь і так далі. І почали проводити обшук. Е, Диван перекидали, підлогу відривали, двоє на стрих полізли, двоє в одну хату, двоє в другу хату. Е, Один там, я не знаю, що це за один цивільний був, він постійно насміхався. Що він говорив? Я кажу, пред'явіть, будь ласка, свої посвідчення, хоч один. А хто ти така? Ми з міліції. Я кажу, ну я ж хочу знати, що це за міліціонери і, і взагалі. Кажу, скажіть мені своє прізвище, ім'я по батьку. Взяла ручку, папір. Я кажу, я хочу записати і знати. Почали сміятися, там я Пушкін Олександр Сергійович, ще якось, і, і сходили, сміялись, ви взагалі виїжджаєте з цього села.
Давайте, якщо такі факти були, я, Я розберуся.
Були такі факти.
Справа в тому, що на обшуку був присутній особисто слідчий, який проводив цю розслідування, і він писав протоколи і все це.
Ну. Добре. Ну.
Я, е, це, я не буду.
Ну то давайте викликайте нам сюди вашу слідчу.
Научну ставку знімете
Ми дивилися.
Хлопці, хлопці, тут не, то не суд, то ніяке суд.
Це не суд.
Таке було, потім кімнату рвалась, в мене дитина маленька спить. Я кажу, не йдіть туди без мене, дитина мала. Він мене цей форм, не без форми бере, тако штовхає до дивана, вривається в кімнату. У мене дитина перелякана цілий день була. Ви це розумієте?
Терор натуральний.
Так робиться. Це органи міліції.
Кого слухати? Давайте вас дуже прошу, давайте
Ну, я вам говорю.
Ми так домовлялися.
поспілкуємося.
Я ж вам розказую, як було.
Я вам обіцяю, приход- завтра приїдь до мене на прийом. Ми роз...
Я не маю завтра, коли в мене дитина маленька.
Тоді післязавтра, можливо, вас і не потрібно. Я розберуся, хто себе як поводив, і дамо оцінку всім. Але що стосується обшуку, він проведений закон, законом в рамках чинного законодавства.
Я це розумію.
Є всі відповідні документи.
Можете сказати, що підстава була законна, але проведений він.
І
Я не думаю,
ну, справа в
Проведений не був правильно.
що це було порушено в такій формі.
тому, я вам кажу, я вам кажу, що це, що дійсно ми, е, скажімо,
Я вчора взяла рішення суду, по-друге, вони мені
Ні, ні, то там мене стосується.
так, і це.
ніяких рішень нічого не лишали, нічого я не читала.
Я, я вас розумію.
І участковий, ви розумієте?
Е, ми дамо, дамо оцінку всім діям працівників поліції.
Я розумію, участковий теж ніяких е, бомб і так далі.
Я вас почув, я вас почув, я вам обіцяю, що я вас почув і я вас почув, і ми розберемося по
Ну я подив, подивлюся, чи ви... Я заяву в прокуратуру написала від себе.
Давайте так. Є ще запитання до начальника поліції.
даному факту по діях е, цих, по
Він це розбереться. Найближчим часом, день-два, ми будемо повідомлені, як це відбувається.
У нас є, ні, у нас є прохання все-таки е, в такі обшуки більше би, ви, би не було їх. Бо приїжджати так безцеремонно вриватися, коли просять понятих, привозять заказних понятих десь з подвір'я.
П'яних.
Коли просить, каже, я маю право своїх понятих і адвоката, це вони не дослухаються, по-хамськи себе ведуть. Це і плюс, якщо я зараз, якщо ми почнемо так по заяві, що сусідка, бо там побутова, ви знаєте прекрасно, я думаю, що ви вже в курсі цього обшуку, що на побутовій справі, що на якомусь дубі почали робити обшуки, ну і давайте ми будемо робити на всьому обшуки.
Е,
Ну я зараз напишу на свою сусідку, що в неї гранатомет є.
Я, я, я почув ваше запитання. Дозвольте, дозвольте, я скажу два слова. Е, Справа в тому, що е, безпідставно обшуки не проводилися і раніше, і, на сьо- і про які ми зараз спілкуємося. Були чіткі підстави, і була загроза життю та здоров'ю людини, яка чітко вказувала. Не знайшла свого підтвердження, значить не знайшла. Але на дальніше я вас прошу. Знову ж таки, поліція, як і Богородчанська, так і поліція України не працює на, вим... на вимишлених фактах. А тому ми погоджуємо всі дії з прокуратурою і з судом. Ідемо тільки, вивчаються документи, після того даються дозвола на проведення тих чи інших дій працівників поліції. Зрозумієте? І непоодинокі факти ми маємо. Особливо я з повагою відношуся до всіх громадян, особливо які несуть службу на сході. Але як практика показує, є частина осіб, які звідти все ж таки ти привозять зброю і вибухівку. А тому, щоб забезпечити безпеку наших громадян, наших дітей, проводять такі мероприємства. І слава Богу, що так закінчилося, що ми нічого не знайшли.
Що на підставі показів когось сусіда, так?
Ну,
От сусід зі мною ворогує, написав вам.
Та це
І ви робите обшук чи що?
Вона ще не Вона ще вам не все розказала за підставу ту, як то пішло.
Тільки слідчі повинні бути.
І як там дільничний з сусідкою.
Там зовсім інакше, розумієте,
Та це ж так не робиться.
Або дивіться, якщо Ес Бе У Франківську свою зброю здала, не знати кому, і каже мені віддай, то кому вона здала?
Дивіться, я не можу, я-
Десять чоловік прийшло і каже, віддай мені зброю. І ви віддали, а тепер кажете...
Я не можу. Я не можу оцінювати дії Ес Бе У в місті Івано-Франківську. Я можу спілкуватися про Богородчанський район.
Ну,
Ні, я перепрошую, ви повинні просто зрозуміти, що
Це не кожна людина може витримати це психологічно.
Я розумію,
Дивіться, довіра, один час вже довіра до міліції була, починалася.
Травми завдає. Як таке може?
Було такий момент.
Зброю віддали
Знов довіра до міліції знов йде до нуля. І якщо ви зараз перетворите поліцію, а далі працювати тими самими старими радянськими методами, а то радянський метод обшуку був, чисто радянський, я пам'ятаю ті часи. Добре. Розумієте? Якщо ви так, то довіри не буде, то буде.
Ні, ну,
Мається на увазі, що треба
То може
Я думаю,
працювати в правовому
закінчитися.
Давайте я вам давав, давайте два слова скажу.
В даній ситуації я
Ви ми зібрались волонтери.
Ви знаєте, а совців є багато. Я, ні, я ще докажу.
Так, так,
Два слова. Приїжджають з фронту люди. Зрозумійте одно. Люди бачили страшні речі.
Психічно неврівноважені.
І ви, якщо ви так почнете до людей ходити, ви це собі зарубайте на нос. Якщо ви будете ходити, може скінчитися дуже сумно.
Таким методом робити.
Дуже сумно для Міліції.
Е, можна я щось скажу?
Я, давайте я відповім на одне, що по порядку, щоб ми не, не це.
Добре, потім я
Я розумію, я вас почув, але справа в тому, що в даній ситуації е, поліція не робила якихось заходів, щоб нашкодити тим чи іншим громадянам. Я вам поясню.
Вони мені нашкодили.
В першу, в першу чергу ставилося питання безпеки. Якщо б було таке, ми провели законно, я всі- вам доповів, які є у нас матеріали по тому, розумієте? І слава Богу, що так закінчилося. А якщо би, не дай Бог, я не кажу на даному прикладі, а якщо б ми не відреагували, що би сказала громадськість, що би сказали жителі того села, та громадянка, яка зверталася до нас і сказала, я зверталася, а не дай Бог відбувся вибух. Ви свою роботу не зробили. Так що давайте, будь ласка, є ситуація, виходите.
Я вам поясню, яка була ситуація.
Будь ласка, я вас не перебивав.
розумієте? Я не перебиваю, просто ви не...
Давайте, якщо є ситуація будь-яка, цивілізовано виходите з цієї ситуації, яка склалася. Я вас дуже прошу.
Е, Ви розумієте,
Це не цивілізовано чи ні?
Давайте по очерзі запитання.
Е, Дивіться, така ремарочка, я перепрошую. Справа не у підставах, можливо, підстави є і законні, але справа в тому, що повинні вони були діяти в правовому полі. Погодьтеся, якщо насправді було мало місце те, що жінка каже, значить обшук не був проведений відповідно до закону.
Якщо- Якщо дійсно. Я вас почув, якщо дійсно, я ж кажу, я зараз не можу це говорити.
Розумієте? І йде мова, я перепрошую, йде мова про те, що є багато учасників АТО, от у районі понад двісті чоловік.
Так.
Якщо ви, це що Марко Петрович каже, якщо ви таким способом будете це робити, таким от способом, от, припустимо, якщо правдиво ця жінка каже, якщо таким способом, то уявіть собі, який буде обурення, що то буде.
Е, Я вам скажу, що це можливо співпало, це не є, що щось цілеспрямовано відносно учасника АТО, зрозумійте правильно. Це є просто просте спів, співпадіння.
Це було цілеспрямовано.
Ну, зрозуміло.
що Це, це,
Ну, у всякому разі, по відношенню до кожного громадянина.
аж я хочу повертатися, я розберуся, ми дамо оцінку всім діям і
Поліція повинна демонструвати. Так.
Дивіться, начальник, давайте я ще дозволю.
Можна
Начальник міліції, бачите, зразу є волонтери, начальник міліції прийшов, і це питання фактично ви теж розумієте, що то нема відписками там.
Саша.
Це питання на контролі є, і ми на стороні.
Ви можете
Я буду мати питання ще окремо.
Та ні, розумієте, я просто поясню, в чому причина була, то що підстави.
Я вас я зрозумів, що ви, тобто ви не задоволені саме
Вот. Ні.
Підстава сусіди.
діями працівників поліції на місці під час проведення.
Ні, не, та не іменно. Я вам поясню, що було спочатку. У мене на городі росте дуб. Я хотіла його зрізати.
Ні, хвилиночку, хвилиночку, я вибачаюсь.
Слухай.